Всім великий привіт з новорічного Ашану, святкового, передноворічного точніше. Трішки прогуляємося, подивимося ціни. Сьогодні огляд буде посуду, але я йду через цей відділ і просто от так вам покажу. Можливо, в наступний раз я зроблю огляд іграшок, прикрас ялинкових. Зараз це зі знижками і досить недорого. В різній кольоровій гамі, тобто можна, якщо у вас, наприклад, такі кольорові гамі собі збираєтеся прикрашати свій дім, ялинку, то можна. Отака красота, ялинкові іграшки. Так, ялинка на підставці 119 гривень. Ціни не досить коректно тут вказані, треба дивитися, йти до сканера і сканувати. Оця гілочка 89 гривень коштує. Якщо ви шукаєте гірлянди, то багато їх є. Ось так. Я бачу, є різні LED-гірлянди, такі стрічки різні. Їду я на посуд. Покажу зараз, який посуд додався. Новорічний, якби святковий, різдвяний, багато там величезний вибір. Але їду через таку красоту. 129 гривень будиночки. Це теж прикраса на ялинку з дерева. Все таке казкове. 89 гривень. Ось ця прикраса на ялиночку. Скло і фігурка собачки. Тут не тільки собачки фігурка, ви собі можете вибрати, яку хочете. З Санта-Клаусом, з гномиками є. Ви декор собі обираєте. Віночок. Просто нереально багато людей сьогодні. 129 гривень. Ось ці, я розумію. Цей бренд – це бренд Ашану, французький бренд, який виготовляє саме для себе. Тому якість досить непогана. Навіть постільну білизну я купляла саме цього бренду. То досить непогано. By Ашан. Ось такі іграшки. Тут таке все кольорове. Це прикраса на ялинку, будиночок. І це кераміка. Це не пластик, а кераміка 59 гривень. Ух ти. Теж цього бренду.
Навіть по-французьки написано. Це французький Ашан. Ашан. Ну, в деяких країнах кажуть Аушан. 159 гривень. Ось такі фігурки з кристалами дерев'яні. Чого тут тільки немає. Отакий ще декор є скляний. З камінчиками. Деко від Ашану. А взагалі ми йшли сюди подивитися, що зі знижками, який посуд. Добавилися різні позиції, тарілочки, мисочки, різна тематика. І сподіваюся, що скоро ще будуть більші знижки. 165 гривень салатник. Як я робила перший огляд, то знижок не було. А зараз подивіться, які хороші знижечки. Не на все, але є. Ось так. Салатничок. І до цього салатничка такі же ж гамі. Це трішки інше. Така чашечка з печивом. Так. І таке саме. 165 гривень цей салатник. А чашка з печивом теж зі знижкою. Порцеляна, пряник 135 гривень. 149 гривень. Ось ця тарілочка. Різдвяні свічечки, різні фігурки, олень, ялиночка, подарункова коробка 129 гривень. Які вони ніжні, ці свічки, навіть вигляд мають якогось декору, а не свічечки. Мені сподобалися ось ці чашки, вони внизу і по досить скромній ціні 65 гривень, але вони досить стильні. Ось така чашка 65 гривень. Тарілка ведмідь 125 гривень і плюс 10 бонусів на вашу карту. Це якби теж знижечка. А тут зразу знижка, маєте ви картку чи не маєте, 219 гривень. Так, блюдо 219 гривень. Набір чашок. Набір чашок це за дві 199 гривень. Ось так. Якби якщо одна на одну поставити, то відображається малюнок, повна фігурка. Є ще сніговичком.
Аромадифузори, як їх багато цього року з ароматами хвої, з ароматами печива, випічки, кориці. 309 гривень. І це аромадифузор. І тут свічечки є ще. Чашка порцелянова на 400 мл. Ось така. Тут набір дифузор і свічечка 275 гривень. Ну, колосальні знижки. Тарілочка з пінгвінчиком. І тут ціла серія є. Ще є глибоченькі тарілки. Так, салатник 180 гривень. Можливо, вони мають на увазі, що оцей салатник. Чашечки, олень порцеляна 165 гривень. І тарілка олень 170 гривень. Підсвічник матове скло 145 гривень. Ось така тарілочка. Написано, що це Санта, але відношення саме сюди має. І 109 гривень зі знижкою. І такі салатнички теж написано Санта, сніг, лускунчик. Ну так, сюди має відношення 119 гривень. Ще чашки є 105 гривень. Прямокутні тарілочки, така 169 гривень, а така 125 гривень. Рушнички, шпажки. Величезний вибір шпажок. І це, от знаєте, всього накупиш, а дійсно саме цього не буде і хватати. Коктейльні палички. Зараз зі знижкою 49 гривень, ціна була 60. Вони такі різні є, великий асортимент є. Ось такі ще по 54 гривні. Тут якби дерев'яні, а прикраси, а тут з паперу. Кухонний текстиль, набір 219 гривень зараз. В формі ялиночки 219 гривень.
Тут підставка ходить і рушничок. Так, лімітована колекція, тарілка, Limited Edition 365 гривень. Такий тонесенький фарфор. З цієї лімітованої колекції блюдо 219 гривень. Воно оця мені дуже сподобалася. Так, скло для вина. Бокали 145 гривень зараз, а вони такі красиві в карамельному такому кольорі, каштаново-карамельний. Знизу таку красоту поставили. 145 гривень і 185 гривень. Ці 185 гривень, а ось ці 145 гривень. Цей важкий такий досить. Красиво. Подарунковий набір може бути або для себе любимих придбати і подарити 289 гривень, тому що вже знижечка, а ціна була 345 гривень. Ось так. Мій любимий відділ, все тут в такому золоті. Скло матове і золотко по краях. І теж знижечка. Це може бути не тільки новорічна естетика, можна використати і поза святами. Такі блюда 165 гривень, ось така тарілочка. Також можна одразу, якщо у вас в такій естетиці нічого немає, то можна докупити чашки собі. Ось такі фужери, теж зі знижкою 159 гривень. Красота. Який красивий бокал. На високій ніжці для вина. Це велике блюдо з нерівними краями.
Які гарні горнятка. 200 гривень.
Скляний салатник з матового золотистого скла 229 гривень. І блюдо 289 гривень. Ну, напевне, це велике, а оце маленьке. Можливо, це не до нього ціна відноситься. Ось це за ці великі блюда. Салатник 229 гривень, це маленький. Підсвічнички з латуні 265 гривень. А 315 гривень була ціна.
Свічки, пряники, тут стоїш, такий аромат вже. Ось ці пряником. Аромат тут кориці, глітвейну, теплий вечір. 199 гривень. Ці маленькі свічечки. Шоколад апельсин 99 гривень. Арома. Дифузори різні. Тут набір разом з свічкою. 715 гривень.
Ти в пошуках роботи?
375 гривень.
Тоді звертайся на пункт обслуговування клієнтів.
Порційна тарілка, менажниця, порцеляна 275 гривень, а ціна була 445 гривень.
Вік, стать та досвід неважливі. Ми чекаємо на тебе в команді «Ашан».
Ось так. На дерев'яній підставці 4 таких блюда. Це французький бренд, нагадую, ну, бренд Ашану, якби так. Ковбаски, апетит розгоряється. Можна купити в наборах за дві штучки 259 гривень, набір чашок. Ціна була 309 гривень. І ось вони. А є пару варіантів. Є ще такий варіант. Окремо ви можете собі докупити різні свічки в червоних кольорах, в білих. Ось такі ще є красиві. 59 гривень, мінус 40%. Ось такі свічечки. Але в основному купляють і білі, і зелені, і червоні на новорічні свята. Червоні свічки зараз по 15 гривень поштучно. Можна собі купити цілий набір, цілу упаковку 180 гривень. Штучні ялинки. І 199 гривень маленька ялинка, але недорого. А ось така більша 889 гривень. Штучна хвоя 1,3 метра. Посипана сніжком 1969 гривень. 1459 гривень, тут трішки із інеєм сніжком 1,5 метра. Зелена ялиночка. Друзі, ми були в Ашані, дивилися новинки посуду, трішки декору. Всім до зустрічі у нових відео.